Вітаю! Це відео про мене. Сьогодні буду розповідати про себе. Не знаю, як це коректно чи не коректно, але дуже багато мене запитують, і я хотів би розповісти, хто я такий, що я роблю. Все. Мені 45 років, мене звати Максим. Я сам із Київської області. В мене зараз на каналі 10 тисяч підписників. Живу я в Севільї. Я експерт по переїзду і легалізації в Іспанії. Я провів не менше ніж 400 консультацій по переїзду в Іспанію. Допоміг переїхати не менш ніж 150 персон. Також хочу сказати, що, мабуть, самий масштабний, наповнений, корисний контент в моєму каналі по переїзду в Іспанію, по легалізації, по життю в Іспанії, по всьому, що ви хотіли знати, як переїхати з України, з інших країн в Іспанію. Щотижня мої відео в Ютубі займають перші місця. Я коли ходжу в творчу студію, я дивлюсь, що десь приблизно раз в тиждень моє відео займає перше місце у переглядах на Ютубі. Що я хочу розповісти в цьому відео? Це те, як складати свій план по переїзду в Іспанію або як готуватись до переїзду. Це дуже важливо, бо це загалом залежить від вас. Перше, як скласти план по переїзду в Іспанію? У вас є два шляхи. Здобувати інформацію у соцмережах і у пабліках загальнодоступних. Далі запросити інформацію у експерта. Пережив взагалі весь цей шлях. Всі ці фази перейшов. Знайшов квартиру сам, роботу собі. Я знайшов все, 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 що вам саме критичне треба буде зробити для того, щоб далі тут жити. Я маю право говорити це від себе і радити те, що я сам пережив. Знаєте, я завжди люблю тих людей, які зі мною, типу, на одній хвилі. Розуміють, що от я кажу, що от мені треба було, мені хотілося поїхати на Майорку, да, там, і зняти там для вас відео, бо про Майорку ніхто не знає, як там селитися, що там, які справи. І я досконало не знав, бо тільки джерел, які, типу, неоднозначні, да? Один говорить одне, один інше, і мені хотілося туди поїхати. Я попросив просто, щоб скинули на канал там такі кошти. Я купив квиток туди, уявіть собі, за 46 євро, туди і назад із Севільї. Так, і там мене прийняли люди із Української культурної організації, я там у них жив. І я Для вас зняв багато відео. І я думаю, що я зняв дуже багато інформації, яка надасть вам розуміння, якщо ви хочете залишатися на Майорці. Так от, кого я хочу відзначити, хто вислав ці донати для мене, слухайте, ви реально, ну, класні люди, ви знаєте, от я сам такий, як ви. От я сам би от так пожертвував би, якщо б я бачив би цю інформацію цінною. Перше, хто це? Це Наталя Педай. Вона перерахувала 300 гривень. І я щиро дякую. Це дійсно був вклад, ви розумієте, ваш. Воно дійсно війшло туди, і мені вдалося купити ці квитки. Друге, Ігор Малюк. Ігор, вітаю тебе. Я знаю, ми знаємо одне одного. Ми ще в Києві робили спільні проекти. Я дуже радий. Я дуже радий, що у тебе таке серце. Ти прекрасна людина. Також хочу відзначити Олександра Мар'яновського 300 гривень і Сергія Хоменко також 300 гривень. Дякую вам, люди. Ви надзвичайно класні, прекрасні люди. Нехай вам щастить. Я думаю, що вам це віддасться сторицею. Нехай воно примножиться у вас в 200 крат. Зазвичай, якщо ви звертаєтесь до мене, знаєте, от що я більше всього чую в приватних консультаціях, коли ви запитуєте про свій шлях переїзду, це те, куди ви йдете, яка ваша мрія, і де б ви мріяли жити, але боялись собі це сказати. От ви розумієте, я бачу оцей самий головний посил із всіх консультацій, які я провів. Скажіть собі прямо, де ви мрієте жити. Скажіть, я мрію жити в Іспанії. Все. Ви знаєте, от сила прийнятого рішення, вона настільки важлива. От ви знаєте, навіть сказати, що це ваша мрія, оце прийняте рішення, це дуже важливо самому собі сказати. А потім ви це можете транслювати, коли ви вибираєте цю інформацію. А потім ви можете це сказати мені, коли ми спілкуємося вже разом, розумієте? І я вже, відповідно до вашого, я відчуваю вашу впевненість, розумієте? Або вашу невпевненість. І тоді я можу говорити вам одне або інше. От приклад хочу привести. У мене є одна підписниця, вона приїхала у Францію. Вона там стала на тимчасовий захист. І от коли ми спілкувалися, така прекрасна дівчина, от я вже забув, вибачте, як вас звати, але ви впізнаєте, про кого я це кажу. Поїхати, вона каже, мені у Франції класно, мені все окей, але якось тут, ну, все так, ну якось, ну, типу... І от коли вона приїхала вже в Іспанію, і вона мені написала, я дуже дякую вам, що ви мені написали. Ну, і вона каже, це абсолютно інший світ. Я тут не просто відпочиваю, а я відчуваю себе прям як, ну, як ви, не то що в ейфорії, а мені тут просто клас взагалі, мені тут затишно, мені добре. В той самий момент хочеться ходити, десь дивитись, щось кудись іти. Для мене це величезна подяка, от коли я бачу отакі відгуки.
Моя методологія заключається в тому, щоб ви знайшли максимум інформації із загальних джерел. Я максимум даю на своєму каналі, максимум даю в телеграм-каналі. І я за те, щоб ви знайшли максимум, де ви іще зможете знайти ту інформацію, яка вам потрібна для переїзду або влаштування в Іспанії, або оформленню документів в Іспанії, або легалізації. Щоб ви обдумали її, поділили на два і поговорили з експертом. Ми завжди співставляємо контекст того, що ви отримали з інших джерел, мій досвід, актуальний досвід наших підписників, які приїжджають зараз. Без особистих прикладів і реальних кейсів, які ви бачите от в житті, в Іспанії будь-який закон стає лише буквою, яка вже змінилась в інших провінціях, допоки ви бачите це відео. Зауважте на це. Тут дуже швидко змінюються закони. Навіть я не завжди можу встигнути сказати вам актуальну інформацію щодо, наприклад, ні, як можна отримати зараз, бо на початку 22-го року це було просто всюди його можна було отримати. Зараз абсолютно інша ситуація. Це просто одиниці міст, де можна це отримати, і треба думати, як це зробити. Значить, також ті або інші документи. Вам же ж не тільки два цих документи треба отримати, бо ви думаєте, бо з того, що я зараз дивлюсь по всім каналам, я моніторю фактично всі канали. Я думаю, всі говорять, що тільки два цих документи треба отримати. Ну і ще хтось говорить, що НУС ще треба отримати, номер до Seguridad Social. Да, це дійсно правильно, але це не завжди так, що це тільки ці. Розумієте документи? Все залежить від вашої ситуації, куди ви йдете, як ви будете жити самі, будете жити на програмі, ви вже влаштовуєтесь на роботу, чи не будете влаштовуватись, ви будете жити тут на свої заощадження, чи ви будете жити на ті доходи, які будуть з України. Це дуже-дуже різні речі. Допоки опубліковують офіційну інформацію, у мене виходить дуже часто викласти її раніше. Дякую вам за ваші донати, за ваші лайки. І я буду це робити, як тільки буду її знати раніше, буду вам говорити. І я з задоволенням згадую тих, з ким ми спілкувалися особисто. Ви для мене близькі люди. От реально, це такий феномен, розумієте, коли ти от спілкуєшся з людьми, і вони кажуть, о, все, ось Макс зараз буде викладати відео, все, ідемо дивитися. Ви розумієте, і от ви мені розповідаєте, коли я веду консультацію, там, да, і люди мені розповідають, ви для нас вже як рідний стали. <laughs> То, да, і от ми коли це робимо, і Так мені приємно це розуміти, мені приємно бути от як рідним, і мені от з цього екрану, мені приємно от дати те все, що я можу. І я можу дати тільки те, що я можу, більше ні. Ось тільки те. І я радий, що це відчуття, воно от саме таке. І я радий розуміти, що ви стали задоволені своїми діями, які ви вчинили. Ви можете проконсультуватись, ви можете отримати 10 консультацій юристів, ви можете все, що завгодно зробити. Але коли ви задоволені своїми діями, своїм рішенням, я разом з вами задоволений. Я разом з вами відчуваю цю перемогу і святкую цю перемогу разом з вами. І, будь ласка, висилайте мені, як ви святкуєте свою перемогу, коли ви досягли, коли ви приїхали, коли у вас вийшло зробити ці документи, коли у вас все вийшло. Це мені дуже буде важливо. І всім, я думаю, людям буде важливо, щоб я це теж показав, як ви це робите. Я буду радий, звісно, що я вам дав цей досвід і що був з вами і надав все, що вам потрібно, і буду надавати от скільки ви за мене будете молитися і скільки ви будете бачити мене тут, я хочу це робити. Мені це приємно. Чим я хочу зафіналити нашу зустріч? Перше, де брати актуальну інформацію, це дуже важливо. Я ні в якому разі вас не отговорю шукати інформацію де-інде. Будь ласка, шукайте, співпрацюйте, дивіться в інших каналах. Все окей, дуже багато людей, які от по якимось конкретним містам дають вам інформацію. Це дуже важливо, бо інформація по Іспанії, вона різна. В Валенсії одна, в Севільї одна, там в Більбао інша. Ну, чим більше блогерів, тим круче. І тим я взагалі хочу цю спільноту зібрати, щоб нас було більше, щоб ми ділилися цією інформацією, щоб вам дати більше інформації доступної, яка є по легалізації, по переїзду в кожне місто Іспанії. Беріть інформацію всюди, співставляйте її з офіційною інформацією, яку ви бачите на сайті офіційних органів Іспанії. Друге, така порада нестандартна. Самі створіть опитування в різних чатах на своє питання. Тоді ви зможете якось співставити відповіді, бо дуже часто, навіть в нашому чаті, яке я бачу, що люди говорять абсолютно протилежні речі. Це не у мене вже не вистачає часу коригувати це, але самі співставляйте. І зараз я готую курс. Він буде розділений на дві частини для всіх людей, які хочуть, з різних країн, з України, з Польщі, з Канади. І для айтішників це буде окрема тема, це буде близько 20 тисяч чимось конкретних кейсів, конкретних уроків. І я буду розповідати всю-всю вижимку, яку я за весь час зробив. Воно буде там коштувати менше, все, що тільки можливо. Але це буде не особиста консультація, це буде автоконсультація.
у певному такому кейсі всіх цих курсів. Четверте, будьте гнучкі. Ви зрозумієте, що в Іспанії не все працює так, як в Україні. Дуже багато наших людей, вони починають нервувати, вони починають якось себе вести неадекватно, да, із-за того, що зривається якась там державна якась сіта, чи у вас там щось пропало, там, чи вам відмовили в чомусь. Слухайте, це не Україна, тут вас не виганяють. Не думайте, що це так жахливо. Взагалі Іспанія єдина країна із всіх, яка не видворяла нелегалів вже 10 років насильно. Такого не було, як в Німеччині, чи ще десь, що купляли квиток і повертали в країну походження. Такого не було. Тому дуже уважно спочатку все вивчіть, потім ідіть потихеньку до своєї цілі. Навіть якщо десь вам відмовили якійсь державній установі, не думайте, що це фіналь, не думайте, що це фаталь якийсь, що це все капець фаталь. Я не знаю, як сказати по-іспанськи, це на букву П буде по-нашому. Це капець, капець буде, капець. О, <laughs> це прилично, у них приличне слово. О, отак от. <laughs> Не думайте, що так буде. Все буде нормально. Все, якщо ви легально сюди приїхали, якщо все здійснили правильно, хоча б перші кроки ви зробили, хоча б перші документи ви зробили, далі вже можна просуватися і думати, що робити далі. Не думайте, що про вас подумають люди. Ну, якщо комусь щось потрібно було про вас подумати погане, да, вони вже про вас подумали погане. І що ви живете зараз. Ви зараз живете, ви зараз робите кроки, і ви зараз продвигаєтесь до свого життя, найкращого життя, яке ви вибрали. Я бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб ваші мрії здійснювались, щоб ви були щасливі в будь-якому рішенні, щоб Бог вам допомагав, Всесвіт допомагав, щоб ви самі були впевнені, щоб ваш мир на серці вам давав поштовх іти далі. Нехай вам щастить, інтегруйтесь.